тридцяте серпня. Бажані яблука. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його не відмовив. Псалом двадцять перший, вірш третій. Мені цю історію розповіла одна знайома. На той час вона вчилася в першому класі. Кожен має свої якісь уподобання, і ти, мабуть, також. Хтось любить яблука кислуваті, хтось солодкі, а є такі, що люблять кисло-солодкі. Наталі подобався сорт яблук Голден. Коли її мама ходила скуплятись, то дівчинка замовляла їй тільки такі яблука. Одного разу, коли мама знову пішла за продуктами, вона обійшла увесь ринок, але ніде не продавали саме Голден. Не може такого бути, подумала жінка й обійшла ще раз увесь ринок. Переконавшись, що такого сорту ніде немає, вона прийняла рішення піти по магазинах. Однак у жодному з них не продавали таких яблук. Мама пішла до школи, щоб після уроків забрати Наталю додому. Коли вона розповіла доньці про яблука, дівчинка зовсім не засмутилася. Вона сказала: «Мамо, а давай попросимо Ісуса про це. Він може підказати місце, де можна купити яблука. Ні, він навіть може нам такі яблука принести до нашого дому». Вони з мамою взялися за руки, і Наталя, як тільки могла, гаряче помолилася. Після цього вони пішли додому, щоб віднести пакети та шкільний рюкзак. Увійшовши на своє подвір'я, Наталя першою побігла відкривати вхідні двері. Яке здивування чекало на неї, коли на лавочці біля дверей їхнього будинку стояв цілий пакет яблук Голден. Дівчинка була настільки вражена та здивована, що перших кілька секунд не могла вимовити слова. Як Ісус міг так швидко відповісти на мою молитву? І взагалі, звідки взялись ці яблука? Вони з мамою були настільки вражені дивовижним з'явленням яблук, що почали придумувати найрізноманітніші детективні версії. Наступного дня мамі зателефонувала старша донька Яна. Вона вже була на цей час одружена. Яна сказала, що родичі чоловіка привезли їм ящик яблук, і вона вирішила поділитися з молодшою сестричкою, адже сестра знала, як мала любить яблук. Ось як Господь дивовижно вміє вирішувати бажання серця. А чи відповідав він на твої молитви?